Вітаю вас, близнюки! Сьогодні ми з вами зробимо розклад на серпень місяць, подивимось, що він нам принесе, чого ми можемо очікувати, чого потрібно уникати. І <clears throat> взагалі цей місяць він досить непростий, тому що зараз Венера вже ретроградна, що говорить про переоцінку почуттів, про якісь, можливо, переоцінку свого вибору, от, про якісь такі ситуації, які будуть повторюватись саме в питаннях партнерства, відносин, фінансів. От, а потім буде ретроградний Меркурій з середини серпня, який також ем, змусить нас, так сказати, пригальмувати вже в ментальному плані. Можуть бути затримки з доставкою, можуть бути помилки в документах і е, може бути, знаєте, такий період непорозуміння, коли тобі важко донести свою думку до свого партнера, опонента, друга, колеги і так далі. От, тож давайте подивимось, що вам принесе серпень місяць. Почнемо з настрою місяця. І тут у нас виходить дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта страхів, коли вам, ви так сильно за щось переживаєте, що ці думки навіть заважають вам спати вночі, ви можете себе накручувати, може бути, знаєте, такий м- страх через те, щоб не попередній досвід, так, він був невдалим, і ви не наважуєтеся зробити крок вперед в нове. От, можете зациклюватись на цих страхах, в когось реально можуть бути панічні атаки, от, а комусь може показувати, що просто цей місяць буде таким безсонним, можливо, через тривоги, можливо, через е, ваш стан, вам буде важко заснути вночі. От, давайте подивимося, як цей місяць вплине на наші фінанси. Тут вісімка пентаклів, в принципі, це досить непогано, коли пентаклі виходять на питання фінансів, роботи. Тут, в принципі, все буде стабільно і буде, знаєте, як ситуація така, скільки попрацював, стільки заробив. Тобто прямо пропорційний зв'язок того, скільки сил ви вклали, скільки ви зробили там товару, скільки ви надали послуг, буде прямо пропорційним до того, яку, які гроші ви отримаєте. Але в будь-якому разі ця карта вже обіцяє, що ви не будете в такому, знаєте, стані потреби, в стані, коли вам не вистачає на щось. Все буде більш-менш адекватно. Головне, не розслабляйтеся, працюйте. От, і тоді у вас буде досить непоганий фінансовий рівень. Це не феєрверк доходу, розумієте, але в той же час і не нужда. От, давайте подивимося, що буде відбуватися в ваших відносинах.
А тут вийшов старший аркан башня, і це говорить про те, що можуть бути, знаєте, у когось буквально можуть зруйнуватись відносини. Ну, вибачайте, я знаю, що це не дуже приємна інформація, але говорю, як є. У когось просто можуть рухнути плани, наприклад, якщо ви там планували романтичну поїздку з коханими, але там сталося так, що рейс відмінили там, або не дали відпустку на роботі. От, давайте я докину ще карту, подивимося, про що це. Про що це може бути, уточнимо. Ну, тут, тут вийшла вісім, е, сімка кубків. І знаєте, це карта якихось ілюзій. Це таке враження, коли м, тобі здається, що в тебе є багато варіантів, багато варіантів, і ти не концентруєшся на жодному з них. Тобто, якщо тут є а, дівчатка, у яких, які зараз на виборі, які обирають мені бути з Миколою чи з Петром, от, то а, тут карти говорять, що ви дообираєтесь, що в результаті втратите і Миколу, і Петра. Тож, дивіться, не затягуйте з вибором, вам потрібно сфокусуватися на якомусь одному варіанті і вкласти всі свої сили, всі свої ресурси туди. От. А ще <clears throat> ця карта, вона дуже часто показує ілюзії, і тут може бути ситуація обману. Розумієте, коли, коли ви в рожевих окулярах, вам здається, що все класно, що все гармонійно, мені все подобається, і ви, як начебто, знаєте, добровільно закриваєте очі на якісь не дуже приємні моменти у відносинах. От. І ось ця башня, вона все-таки розіб'є ваші рожеві окуляри, і ви зрозумієте, що не все так солодко, як воно могло того бути. Але, нагадую, ретро-Венера, так, вона, вона дає такі ситуації, коли ти робиш переоцінку. Тож воно й не дивно, що у певних знаків зодіаку будуть ось такі ситуації. Так, давайте тоді подивимося. Подивимося, що ще. Яка буде неочікуваність для вас в цьому місяці? А, неочікуваність, десятка пентаклів. Це може бути неочікувана надбавка по зарплаті. Це може бути неочікувані якісь питання з родиною. От. Можуть бути також неочікуваності, пов'язані з вашим, з вашою нерухомістю, з вашим домом, з вашими, не знаю, там, майном, так, але більш таким майном не, не, не тим, що можна перенести, скажімо так, а більш таким нерухомим, більш Ой, фундаментальним. От. І по неочікуваностях ще може бути, можуть бути питання, пов'язані з вашими батьками, з людьми старшого покоління. Можливо, доведеться, ви неочікувано поїдете до них в гості, або вам доведеться вирішувати якісь питання, пов'язані з батьками. А от, можливо, неочікувано батьки попросять допомогти їм там на дачі, так? От, і, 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 що ще тут може бути? Та, мабуть, в принципі, все. В кожного, звичайно, програється по-своєму. От, на дні колоди, до речі, король мечів, і це може бути, знаєте, або питання зі здоров'ям батьків, можливо, доведеться до лікаря звернутися. А от, а ще може бути питання з документами, з оформленням якихось, не знаю, довіреностей, якихось, ну, можливо, батьки будуть заповіт складати, от якісь такі документи, документальні питання також можуть бути. І це для вас буде неочікуваним. Тепер давайте подивимось, які нові можливості принесе вам серпень місяць. Нові можливості. Старший аркан смерть. У нас, до речі, це вже другий, да, старший аркан. Е, смерть. Е, смерть може говорити про е, якісь дуже кардинальні зміни. Е, давайте докину ще подивимося, уточнимо, про що це смерть. Вийшов туз пентаклів. Дивіться, може бути ситуація, що у вас будуть якісь серйозні зміни в плані фінансів, можливо, нова робота, можливо, додатковий підробіток, можливо, перехід. Смерть – це завжди перехід від одного стану до іншого. І цей перехід буде пов'язаний з шансом отримати дохід. Тож, можливо, у вас буде перехід на роботі з однієї посади на іншу, або там з одного відділу на інший відділ. Можливо, буде переїзд з одного офісу на інший офіс. Так? Ем, можливо, ще буде, у когось це програється більш філософське, це буде така внутрішня трансформація, коли ви ем, підніметесь на наступний рівень в плані свого, своїх таких ментальних установок, скільки я можу заробляти. Тобто це може бути таке, знаєте, підвищення свого, своєї свідомості відносно того, як я можу заробляти, що я можу собі дозволити і яким чином я можу того досягти. От. І давайте подивимось пораду на серпень місяць.
Так, скажу неприємну річ, до речі, зараз поки що не достала пораду, зважаючи на неочікуваність документи з сім'єю, з батьками, смерть і можливість отримати дохід, ну тут у когось дійсно можуть бути питання заповіту. Хтось, можливо, отримає в спадок там якісь кошти або якусь нерухомість, тож тут також майте на увазі. І порада для вас на серпень місяць. П'ятірка жезлів. <clears throat> Ця карта радить вам не сидіти собі тихенько і не чекати, доки вас помітять. Тут потрібно виходити на поле бою, демонструвати свою силу, демонструвати, що ви здатні на щось, бути в конкурентному середовищі і не розслаблятися, завойовувати своє місце під сонцем. І ще п'ятірка жезлів може говорити, радити вам не засиджуватись у внутрішніх конфліктах, щоб ви себе не накручували, тому що, дивлячись на настрій місяця, на ось цю дев'ятку мечів і на пораду, то тут напрошується така відповідь: виходьте з ось цих внутрішніх конфліктів, які не дають вам спокійно жити, і не зациклюйтесь на якихось проблемах. От такий був для вас розклад. Дякую за вашу увагу, за те, що додивились до кінця. Я вас, як завжди, прошу, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал і коментуйте. Мені завжди цікаво почитати, як у вас програвся, програвся той чи інший аркан. От, а я вам кажу до зустрічі. Пока-пока.